Ну от ви подивіться. Ви мені скажіть, у мене кіт чи поросятко? Хто має кота? Скажіть, у вас кіт так само їсть, що у нього кругом миски корм? М? Батяр? Як ви це поясните? Ти, малий екскаватор, ти не можеш всього їсти. Тобі треба на запаси робити чи що? То твої запаси якісь такі, м? На чорний день. М? Не чую, морда. Ой, напишіть у коментарях, чи це його кіт, чи це у мене вже поросятко. М? Ну як так можна їсти? І напишіть, якщо ви маєте кота, чи він так само їсть. Бо за собак, у мене були сусіди, які мали собаку, то собака кругом миски і ще миску ледь не з'їдала. В неї було завжди чисто, бо вона вже все з'їдала. А тут батярчик. Як поросятко, порозкидає, порозкидає. Все, пішов в куток. Та? Ставте йому вподобайку і підписуйтесь на канал.